Розбір аккаунту вчителя англійської мови. Аватарка. Якісне фото, добре видно обличчя та є зоровий контакт. Я рекомендую трішки приблизити фото, щоб було краще видно обличчя. Пошуковий рядочок. Вказана професія і спеціалізація. А ось ім'я плюс прізвище не допомагають знаходити аккаунт новим людям. Я рекомендую замість них вставити ключові слова, наприклад, English Teacher, CELPIP for Education, CELPIP for Immigration. Шапка профілю. Відсутній чіткий офер і заклик до дії. Немає конкретики, для кого саме. Новоприбулі, працюючі, студенти. Немає вказівки, куди йти далі. Запис на урок, гайд, консультація. Як можна було б написати, показую ось на екрані. Зберігайте. Хайлайти. Не зовсім зрозумілі підписи, скорочення виглядають непрофесійно. Обкладинки різні і загалом дуже мало хайлайтів. Раджу створити єдиний стиль обкладинок, наповнити сторінку хайлайтами. Стрічка та контент. Присутній експертний контент, є особисті фото і відео, є закріплені пости про послуги, про свій шлях і навіть знайомства. А ось почитавши дописи, стає зрозуміло, що відсутній чіткий контент-план і стратегія, недостатньо особистого контенту, саме який будує довіру, не використані продаючі каруселі. Зараз каруселі просуваються так само, як і рілси, обов'язково використовуйте. Немає чітких та сильних закликів до дії. Заклики «давайте навчатися разом», готові почати, пишіть у Дірект» занадто абстрактні. Вони не спонукають придбати послугу. Візуал. Шрифти і кольори різняться, що створює відчуття хаосу. Деякі шрифти дуже малі і нечитабельні. Я рекомендую впровадити три рубрики: експертне, особисте, продажі та оформити обкладинки в одному стилі. Позиціонування та офер. У мене складається відчуття, що Анастасія допомагає саме новоприбулим і тим, хто здає CELPIP. Чому? Бо веде сторінку не чисто англійською мовою, ну і CELPIP здають як для імміграції, так і для вступу в коледжу. Але це все здогадки, чіткий офер, на жаль, відсутній. Потрібно чітко сформулювати, для кого саме послуги Анастасії, і прописати результати та методику. Прогрів і продажі. Зараз на сторінці видимі поодинокі спроби продавати, але немає системності, відсутні прогріви та контентні воронки. Варто додати evergreen прогрів, контентні воронки, чіткі офери у постах, кейси студентів і їх результати. Ось на екрані рекомендовані теми контенту, скріньте та зберігайте. Але самих ідей недостатньо. Ідеї потрібно вибудувати в правильній послідовності у вашому контент-плані, розкрити їх за всіма правилами сторітелінгу та драматургії, закласти правильні сенси у кожну одиницю свого контенту і вміти подати у відповідному форматі – Reels, дописи, каруселі чи сторіс. Без точного аналізу цільової аудиторії неможливо побудувати стратегічний контент, який буде продавати. Загалом профіль Анастасії має хороший потенціал, експерт виглядає надійно. Потрібно терміново попрацювати над позиціонуванням, системною упаковкою, стратегічним контент-планом, який веде по воронці від знайомства до довіри до покупки. Підписуйся на мій безкоштовний експертний телеграм-канал, де ще більше розборів та корисного контенту. Посилання в шапці профілю. Хочеш, щоб я розібрала твій аккаунт наступним? Пиши плюс в коментарях.